Вітаю вас, дорогі мої друзі! У мене була сьогодні ревізія моїх порцелянових скарбів. Я міняла композицію у шафі на поличках. І ось хочу вам показати красу наших полтавських майстрів. Чудові сервізи чайні з ручним розписом. Я їх всі намагаюся зібрати. Їх тут три. І ось хочу їх доукомплектувати, бо вони не в повному складі. Дещо до кожного і не вистачає. Зараз я вам все покажу. І ось цей, той, що я вихвалялася, що знайшлася цукорниця, на яку я і не розраховувала, мені її подарувала підписниця Леся. Мак, чайний сервіз мак, клеймо ще стареньке нашого заводу, перше, коли завод тільки почав працювати. І ось такий малюнок. Він мені дуже подобається в посуді, є ще в Полонського заводу, я його теж зібрала. І ось наш полтавський. Тут в мене не вистачає блюдечок. Зате тут 7 чашечок. Ну, от бачите, є ще такий гарний пузатенький молочник, новенький. Якось так молочники найкраще зберігаються, бо ними, видно, і не користуються. Хоча річ досить зручна, можна як і вазочку, можна що завгодно туди поставити, ну, можна і користуватися. Чайник це я колись замовила на OLX. Теж якось він мені випадково зустрівся, дуже я хвилювалася за посилку, замовила новою поштою. Бачите, все доїхало, все добре. І у чайника рідна кришка. Ось така повинна бути з червоною фарбою. А на цукорниці кришечки в мене немає. Хоча кришка підходить від іншого сервізу, бо форма однакова, різний розпис. Ось така, просто кришка з позолотою. У мене на два сервіза ось по одній кришці від чайника і від цукорниці, що підходить. От який поставиш, така й кришечка буде. Ну нічого, можливо, ще знайдеться. І шукаю блюдечка. Блюдця тут повинні бути білі і з червоним обідочком, просто звичайні. Хоча і з позолотою, мабуть, підійдуть, можна буде подивитися. Ну, цей майже зібраний в мене. Ще є ось такий, теж дуже красивий, щедра позолота. Наші майстри не жаліли. І ось такий малюночок. Ну, хто що бачить, я от, наприклад, бачу тут чорнобривці. Хто скаже, що це орхідея ось тут. Ну, все красиве, все гарне, можна і так назвати. Клеймо теж є. Є 4 чашки, блюдець немає взагалі, молочник, чайник без кришки і рідна Цукорниця з рідною кришечкою. Тож, бачите, теж в пошуках, хочеться дозбирати його. Гарненький такий малюнок. Майже по всьому молочникові йде, цукорниці, немає майже вільного місця, тобто гарно-гарно так розмальовували у нас раніше посуд. Він і славиться, його і видно. І хотіла вам показати ось такий ще красивий сервіз. Тут у мене 6 чашечок і 4 блюдця. Чайник з кришкою рідною, молочник, а цукорниці нема взагалі. Тож я шукаю. Ну, а цей малюнок мені нагадує петриківський розпис. Теж дуже гарний. Ось по всій чашечці йде малюночок. Краса неймовірна. Клеймо наше і блюдечко. Ну і блюдце, бачите, повністю теж розписане. Дуже-дуже красиве і яскраве. Не знаю, як кому, хто скаже, що це так воно дуже яскраве, а мені подобається. Піднімає настрій і створює такий затишок, домашню атмосферу, що хочеться йти додому. Ось така краса. Хотіла вам показати, трішки відволіктися. Можливо, в когось з вас є предмети, що мені потрібно, то ви мені напишіть, запропонуйте, я придбаю. Хочеться вже дозбирати ці гарні сервізи, щоб вони вже були повністю-повністю з усіма своїми складовими. Всім вам всього найкращого. До нових зустрічей. Скоро побачимось. До побачення!